Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. 6 жовтня сьогодні, понеділок. Ще не всі переварили спробу героїзувати, прости господи, рольову модель мільярдера і колишнього віце-прем'єра Януковича Тігіпка. Сподіваюсь, ви дивились підсумки наші про цей скандал в суботу. Як на великі екрани витягли справжню російську консерву.
Давайте представим, что вы стали таки президентом Украины. О чем бы вы стали договариваться с Да,
С Путиным? Я бы поехал в Москву сразу.
Консерву, яку законсервував колись сам голова Офісу президента Андрій Єрмак і Офіс Зеленського як такий, а сьогодні розконсервувала путінська пропагандистка Собчак. Якби в команді Андрія Єрмака позавчора краще розбирались в людях і більше керувались цінностями і принципами, то сьогодні ми не були б змушені спостерігати, як колишній радник і речник Офісу президента України з 4-мільйонного ютуб-каналу кремлівської пропагандистки пропонує Путіну і росіянам 4 області і Крим.
То есть вы отдаете 4 области?
Я отдаю 4 области и Крым.
Себе пропонує як реального альтернативного кандидата в президенти України і, головне, пропонує росіянам думку, що ось же ж існує така інша Україна Арестовича, правильна і правильний братський народ.
Кто угодно, с кем угодно воюйте, но только не русские, не украинцы, не белорусы.
По факту все це мало б говорити росіянам про те, що їхня війна не марна, ось же ж вона, та Україна Арестовича, за яку вони 4 роки вбивають і вмирають, є ж за що воювати. Ось це сьогодні найбільші російські пропагандистські ЗМІ нарізали із Арестовича новину і тиражують. Арестович заявил, что согласен с идеей передачи России 4 новых регионов и Крыма без формального признания. В принципі, нема там чого слухати вам, а мені вам переказувати з тригодинної їхньої розмови. Арестович заявив, що якщо стане президентом, то погодиться на територіальні поступки Росії, передасть Росії Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області і Крим, як ви чули, виведе з них війська, налагодить дипломатичні відносини з Росією, підпише мирну угоду, забезпечить права російськомовних і захист російської церкви, проведе спільний молебен з Путіним і покладе квіти російським військовим. Словом, повний консервний набір. Ну і ще з трагікомічного останнє: Арестович озвучив свою версію, чому його звільнили з Банкової під час вторгнення. За його версією, на початку вторгнення в рейтингах довіри українців він посідав друге місце після Зеленського, і Зеленський став нервувати. З того часу його нібито послідовно і почали витискати з команди і витисли. В сухому підсумку.
З Арестовича, звичайно, такий президент, як самої Собчак, колись вийшов. Не знаю, до речі, чи було це очевидно самому Арестовичу, але навіть Собчак до Арестовича ставилось якось зневажливо, презирливо і місцями навіть гидливо, як до самозванця і балабола. У мене таке склалось враження з тих кількох фрагментів, які мені попались на очі. Хай цей 34-й бойовий вихід за лінію фронту Арестовича в Лондон знову ж таки буде нагадуванням про те, хто, як і навіщо створював цього місцевого Шуру Балаганова, кому він завдячує своїм рейтингом в 1% і як багато місяців цю дичину підсовували країні в марафоні, щоб заспокоїти і запевнити, що все закінчиться за 2-3 неділі, замість того, щоб країну мобілізувати на протистояння і спротив. Страшний не Арестович. Думаю, це були його останні 15 хвилин слави. А те, що його використовувала саме для цього Банкова на початку вторгнення, потім навіщось дала втекти за кордон цілком мобілізаційного віку чуваку з досвідом 33 бойових виходи. А тепер бойового Арестовича використовує наповну наш ворог Росія, щоб впливати його альтернативно обдарованими тезами на думки в Російській Федерації. Ну і ще одне в цьому контексті сумно. Прізвище цього невдахи соціологи все ще подекуди навіщось включають в соцопитування. Ймовірно, вимірюють по ньому температуру по палаті вати. І, по-перше, все ще є упорота меншість, яка йому довіряє, десь на рівні з Бойком і Мураєвим, десь по 6%. А по-друге, все ще є незламний відсоток тих, хто хотів би мати Шуру Балаганова президентом. Перш ніж продовжити, нагадую, не забудьте закинути трохи на загін безпілотних систем Б-12, якому ми з вами допомагаємо закривати військові потреби, всі реквізити підрозділу внизу під цим відео. Це буде найкраща подяка нам за нашу роботу. Там же можна подивитись наш фірмовий одяг на маркетплейсі Каста, щось купити, весь прибуток від цього ми теж передаємо загону Б-12. Ідемо далі, знову про президента, але тепер вже про чинного. Улюблене в лапках видання Банкової «Політіко», надихнувшись недавньою заявою Зеленського Аксіос про те, що він відмовиться від другого терміну, бо йому важливо закінчити війну, «Політіко» написало статтю, в якій вирішило дослідити це питання, так чи ні, і видало сьогодні великий текст з підзаголовком «В Києві повним ходом іде передвиборча агітація, попри те, що час проведення виборів невідомий, бо падають російські бомби і ракети». Чи серйозно Зеленський має намір піти у відставку, питає видання прямо з порога і тут же пише: українці не сприймають його заяву за чисту монету, а у політичних опонентів це викликало презирство і недовіру.
Вони цитують різних наших політиків, когось з іменами опозиційних нардепів, когось колишніх урядовців анонімно, і ті кажуть, що треба робити висновки щодо цих слів по діям президента, а не по його заявам. Влада використовує правоохоронні органи для залякування критиків і політичних опонентів, яких змушують замовкнути. Антикорупційні органи продовжують намагатися знищити, щоб вберегти оточення глави держави від звинувачень у корупції і щоб убезпечити його самого політично від подібних докорів чи звинувачень. Підручні Зеленського використовують всю владу та інструменти, які мають, щоб очорнити своїх суперників. По суті, тактика така: якщо ви щось скажете проти нас, ми порушимо проти вас кримінальне провадження і накладемо на вас санкції. Вони фактично шантажують цим потенційних опонентів або навіть тих, кого такими просто вважають, каже Політико неназваний колишній міністр. Це аргументи на користь того, що владу ніхто віддавати не збирається. Далі пишуть про те, що за допомогою СБУ Банкова намагається дискредитувати весь антикорупційний сектор і окремо вказують на те, що зросла кількість розслідувань Служби безпеки України щодо колишніх генералів за звинуваченнями у недбалості на початку вторгнення. Це в Офісі президента, мовляв, роблять, бо бояться участі Валерія Залужного, колишнього головкома, у президентських виборах. Залужний, згідно з рейтингами, щонайменше в другому турі перемагає Зеленського станом на тепер. Минулого тижня, пише видання, Залужний вперше наблизився до публічної критики Зеленського, хоча й опосередковано, розкритикувавши Курську операцію, яку Зеленський рекламував як вельми успішну. Залужний в тій своїй статті недавно назвав втрати під час цієї операції руйнівними, а здобутки незначними. Збіг обставин чи пролунав стартовий пістолет виборів, запитує видання. Нарешті про серйозне і воєнне. Цієї ночі палала чергова російська нафтобаза. Найбільша в окупованому Криму база перевалки нафтопродуктів, морський нафтовий термінал у Феодосії. Там відвантажували російський бензин і дизель, які залізницею відправляють далі російським військам на окуповані частини наших Запорізької та Херсонської областей. Прикурили наливайку, як написав Мадяр сьогодні, командувач СБС, птахи 14-го полку. Аналітики ось так зображують на карті Росії, як шириться за поребриком паливна криза. Це з серпня, за останніх 6 тижнів. І темпи винищення об'єктів російської нафтопереробки прискорюються. З серпня кількість ударів зростає з 2-3 на тиждень до 4-5, і незабаром вони стануть щоденними. Так анонсував вчора ввечері «Економіст». Видання стверджує, що геноцид російських НПЗ найбільше сприяє тому, щоб змінити і уявлення про війну, і, здається, навіть допомагає змінити думку Дональда Трампа про перспективи України в цій війні.
Наприкінці серпня Reuters повідомило, що близько 17% нафтопереробних потужностей Росії було принаймні тимчасово виведено з ладу. Зараз ця цифра вища. Деякі непідтверджені повідомлення свідчать про те, що постраждало до 40% потужностей. Одномоментно в будь-який момент часу не працює близько 20% російських НПЗ, тобто п'ята частина. Вважають, що Україна уразила 16 з 38 російських нафтопереробних заводів. Ремонт їх можливий, але пошкодження стають відчутними і постійними, бо нафтопереробні заводи піддаються повторним атакам. Деякі з них були вражені до 3 разів. Серед них, наприклад, один з найбільших в Росії заводів з переробки палива в Рязані. Знищення установок крекінгу, які переробляють сиру нафту на бензин, дизельне паливо та авіаційне паливо, є серйозною проблемою для росіян, оскільки вони, по-перше, дуже дорогі, а по-друге, режим санкцій робить їх заміну надзвичайно складною. Експорт дизельного палива з Російської Федерації зараз на 30% нижчий, ніж рік тому, і є найнижчим з 2020-го. Оскільки Росія є другим за величиною експортером дизпалива у світі, то оптові ціни різко зростають. Вплив цього відчувається у все більшій кількості регіонів Росії, де на заправних станціях від Владивостока на Далекому Сході до Волги поблизу Москви утворюються довгі черги на кілометри і більше за нафтопродуктами. Деякі органи влади вводять нормування в своїх регіонах, особливо сильно постраждав окупований росіянами Крим, де водіям дозволено купувати не більше 30 літрів палива. І де сьогодні прилетіло в Феодосійський нафтопереливний термінал. У відповідь на зростаючу бензинову кризу 25 вересня віце-прем'єр Росії Новак оголосив про часткову заборону експорту дизпалива і продовжив дію попередньої заборони на експорт бензину до кінця цього року. Ну і також економіст розказав дещо про те, чим Україна б'є по російських нафтопереробних заводах. Вони стверджують, що близько 60% ударів здійснюється українськими безпілотними літальними апаратами тієї самої компанії Firepoint FP1. Дальність польоту 1500 кілометрів, коштує один такий дрон 55 тисяч доларів, і зараз їх випускають зі швидкістю понад 100 штук на день. Також Україна використовує більш важкий і дорогий безпілотник «Лютий», дальність польоту 2000 кілометрів. Є також повідомлення про те, що почали використовуватися крилаті ракети «Фламінго». Вони набагато швидші за дрони, літають на висоті всього 50 метрів над землею, мають дальність польоту понад 3000 кілометрів і завдають величезного удару завдяки боєголовці вагою 1150 кілограмів. Якщо ці ракети виявляться здатними пробивати російську протиповітряну оборону, це виведе українську кампанію далекобійних ударів на новий рівень руйнівної сили, стверджує економіст. Firepoint, за їх даними, наразі виробляє 2-3 ракети на день, але очікується, що ця кількість зросте до 7 до кінця цього місяця. Кожна крилата ракета коштує близько півмільйона доларів.
Для порівняння, американська ракета «Томагавк» коштує вчетверо дорожче, має меншу дальність і несе набагато легший боєзаряд, хоча, ймовірно, є більш точною і важчою для збиття. Якщо повітряна кампанія росіян спрямована в першу чергу на те, щоб тероризувати українські міста, то кампанія України націлена безпосередньо на здатність Росії продовжувати вести війну. Мова не йде про те, щоб раптово зупинити російську економіку цією стратегією, але втрати і збитки будуть тільки зростати для росіян. Від цього залежить здатність Росії фінансувати війну, а звичайні росіяни все більше будуть відчувати, що війна наближається до них безпосередньо. Що роблять з нашими містами і енергетикою, ви бачите самі останніми тижнями, тож питання для нас з огляду на все це все ще стоїть так. Хто виявиться більш витривалим, ми з вами, наша енергетика і наші збройні сили, чи вони? І хто здасться і впаде першим. Бажаю нам дійсно побачити нарешті цієї осені ці наші ракети. Бажаю вам щиро витримки і терпіння. Нас від росіян багато чого насправді відрізняє, щоб там не пропагував Арестович і йому подібні. Але в даному контексті нас відрізняє те, що ми знаємо, заради чого ми воюємо, терпимо, страждаємо. За свободу, за існування, за справедливість. Росіяни ж терплять, в тому числі відсутність бензину, тому що вони терпіли. Крапка на тому у мене на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання». Вподобайку, якщо вам не лінь, а нам це допоможе в просуванні відео. І головне, донат на дрони для загону Б-12. Дякую всім, бережіть себе, тримайтесь. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.